Ми продовжуємо наше життя, наше служіння і роздуми над Словом Божим, роздуми над життям. Я хотів би сьогодні поговорити на питання, яке задали в інтернеті у нас. Як говорити про Бога, пояснюючи, що Він не винен в тому, що зараз трапляється. Як говорити про Бога, розповідати про Бога, пояснюючи, що Він не винен в тому, що зараз трапляється. Є таке питання. Ми про нього поговоримо. Звісно, можна відповідь дати одним реченням, чому ми завжди у всьому звинувачуємо Бога, те, що Бог не робив. Але нам треба подумати, будемо роздумувати. Хочу попередити, що як би ми не роздумували зараз, знаєте, за двадцять хвилин ми не зможемо у всі великі глибини цього питання і його розібрати. І ще раз, я думаю, що це питання відвічне. Як зрозуміти, що іноді коїться? Це відвічне питання. Але ми повинні роздумувати, і ми будемо роздумувати. І ви знаєте, коли ми роздумуємо, то потрошку ми приходимо до відповіді. Коли ми не думаємо, не хочемо думати, то відповіді, ну, вона не буде. Навіть, знаєте, ми роздумували, я проповідував цю тему на першому служінні, підходить жіночка після мене. В чому винуваті діти в Маріуполі? Я, я розумію цю біль, і я так само і всім народом плачу за дітей, які в Маріуполі, в Бучі, в Вінниці. Я так само плачу. Але ми перед цим говорили, що людина все, все одно виходить, в чому виновні діти. Ну, це, і це, до речі, нормально, що людина так питає, тому що ну, ми так люди створені, що, знаєте, нам отак одразу все не доходить. Ну, знаєте, як ми сприймаємо коли їжу, то їжа повинна перетравитися. Так само і роздуми іноді, коли ми починаємо роздумувати, треба час для того, щоб зрозуміти. Іноді біль, яка є в нашому серці, в нашому розумі, вона заважає нам розуміти і сприйняти правду, як є. На жаль. І ми повинні це розуміти. Знаєте, ще раз, як би ми не роздумували, все одно ми будемо роздумувати далі. Навіть колись Христос був з апостолами поруч. Вони разом їли, спали, проповідували, Він їх навчав. Ну, ви уявіть, сам Христос. І ось коли перед тим, як Христос уходив, Христос каже їм, Дорогі мої, я ще багато маю вам сказати, та тепер ви не можете знести, не можете зрозуміти, не зможете. Що б я вам уже далі не говорив, все, ваш предел. Так, отакі ми. І ще раз, не тому, що Бог, а тому, що ми маємо предел. Тому що ми недосконалі, тому що ми грішні, тому що ми іноді просто не хочемо думати. Але оце, знаєте, звинувачувати когось чи Бога, навіть коли згрішила Єва, згрішив Адам, яке було звинувачення перше до Бога? Ну, це ж та жінка, яку ти мені дав. Ну, ми не любимо, знаєте, ми, ми шукаємо завжди когось винними. А іноді треба, знаєте, просто схилити голову і сказати, да, це я. Це я. І так воно є. Перший пункт. Бог є любов. Ми зараз співали пісні, і в кожній пісні говориться про те, що Бог є любов. Навіть в другій пісні казалось про те, що я не грішник, а ти є любов, ти спас мене. Бог благий, і Бог дійсно любить, і Він благий. Перша думка, яка повинна в нас просто закарбуватися, і ми повинні зрозуміти, розуміти, пам'ятати, що Бог є любов. Бог не є дідусь, який на хмарах, який там тільки чекає, щоб ми щось не те зробили, щоб нас вдарити. А, це знову ж таки нерозуміння, хтось не розумів і посіяв таку думку. Но якщо ми читаємо Слово Боже, коли ми живемо з Христом, то ми розуміємо, ми розуміємо, ми знаємо, що Бог є любов. Бог є любов. І це базується на Івана три шістнадцять, вірш, який ми всі знаємо. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог любить людину. І заради людини Бог послав свого єдиного Сина, щоб доказати, чуєте? Не сказав, але Він доказав свою любов тим, що Він післав в жертву свого Сина. Люди, я вас люблю. І ось я доказую, наскільки я вас люблю, я посилаю в цей світ Сина, якого ви вб'єте, а я вас все одно далі буду любити.
І все в нашому житті, всі відповіді на цьому. Бог любить нас. Потрібно це просто закарбувати в своєму розумі. Є такі моменти, коли Бог іноді нас наказує. Ну, як люблячий батько. Хто такий люблячий батько? Він не тільки дає шоколад, да? Люблячий батько, коли він бачить, що дитина робить щось неправильно, для того, щоб дитина зрозуміла, що потрібно. Ну, зупинити, може дати по попі. Не тому, що ти не, не любиш цю дитину, тому що ти її любиш. Всі, ну, я думаю, що ви всі розумієте, як важко іноді давати по одному місцю своїй дитині, яку ти так сильно любиш. Але потрібно це іноді зробити, зупинити, щоб вона зрозуміла. Про це навіть ще раз Писання про це говорить. Так само і Господь. Він іноді нас зупиняє, і Він іноді нас наказує, для того, щоб ми зрозуміли. І ось Давид, є такий приклад, Давид колись, коли він зробив неправильне перед Богом, Бог з ним спілкувався і дав йому вибір наказання. Три пункти. В два пункти там було стосувалось наказання через людей. А другий пункт – це чи наказання самим Богом, коли ангел буде йти і нищити. І Давид сказав, це Хроніки двадцять один тринадцять, і сказав Давид до Гада, тяжко мені дуже, нехай же впаду я в руку Господа, бо дуже велике його милосердя, а в руку людську нехай я не впаду. Він розумів, що коли почнеться навіть покарання від Бога, воно може, може зупинитися раніше, чим потрібно. Чому? Тому що Бог милостивий. А людина, людина може робити такі речі, які просто на голову не налазять. Да? Не можна не, просто не зрозуміти це. І ми це бачимо, що як може іноді людина опуститися до звірства. Ми це бачимо, і ми іноді пояснення не маємо, чому так. Але ще раз, Бог любить нас. І от всьому цьому є наша, є відповіді на всі питання. Бог любить. Бог любить. Другий пункт. Господь кожному із нас дав право вибору. Це важливо зрозуміти. Господь кожному із нас дав право вибору. Питання до всіх. Як сталося гріхопадіння? Як сталося гріхопадіння? Була заповідь, був вибір, людина вибрала сама. До гріхопадіння все було добре, не було страждань, хвороб. Після все поїхало вниз. Питання, хто винний?
І ось там все почалось уже. Я зараз знов повторюсь, коли Адам сказав, ну це та жінка, яку ти мені. Тобто він вже звинуватив жінку і звинуватив Бога. Але Бог дає право вибору. Бог всесильний, Бог всемогутній, але Він людині дає право вибору. Як ви думаєте, перед тим, як напала на нас, навіть це країною вже назвати просто важко, перед тим, як ці сусід наш неадекватний напав на нас, скажіть, як ви думаєте, чи Господь говорив, чи попереджав цих людей, щоб вони не робили те, що вони зробили? Я впевнений, що попереджав і говорив до нас. Я ще раз хочу, колись ми говорили про думки, що ми думаємо, є наші думки, є від Бога думки, є від диявола думки. А ми приймаємо рішення, що ми будемо робити. І я впевнений на сто відсотків, що Бог говорив до них, не робіть цього. Ви будете робити велике зло. Будуть гинути люди. Ви просто зробите таке, що потім ти не знаєш, куди це зайде. Я впевнений, я думаю, що ви, як розумні люди, ви так само будете розуміти, що Бог говорив до сердець, через інших людей. Бог говорив, не робіть. Будуть, будуть страшні наслідки. Але вони зробили те, що вони зробили. І вони будуть мати за це, від, вони будуть за свій вибір відповідати. Тому що за кожен вибір людський людина відповідає, є наслідки. Закон сіяння жатви, він працює, він буде працювати до тих пір, поки існує земля. Ще раз, головна думка, що не потрібно Бога звинувачувати в тому, що вибирає людина. Бог дає право вибору людині. І за кожен вибір, який робить людина, вона несе відповідальність. За кожен вибір, який ми робимо, ми несемо відповідальність. За кожен вибір. За кожен. Чи може бути наказанням те, що сталося, чи дуже, ну, те, що сталося? Це дуже важке питання в глобальному вимірі всього, що сталося. Я не вважаю це. Я вважаю, що країна-агресор, вона зробила свій вибір, і вона буде відповідати перед Богом. І, і тут на землі вона буде відповідати також.
Але іноді в окремих випадках, ну, у кожного з нас є своє, своє життя і свої відносини з Богом. Але ще раз стосовно вибору, я хочу стосовно іноді нашого морального обличчя, хочу привести приклад. Коли ми возили продуктові набори в Бородянку, там і за Бородянку, ми, як завжди, говорили перед цим коротку, надихаючу таку промову, ми надихали людей, що Бог вас любить. Я так само якраз і говорив про це, про те, що Бог вас любить, що, що це люди вибрали зробити те, що вони зробили. І в той час, як, ну, як завжди, в толпі є саме розумні люди, які вважають, і вони викрикують, щось говорять. А где же був Бог в цей, в цей час? Где же був Бог? Іноді таке говорили, що я, коли поговорив про мову, я знаходився там з моїм братом, я це не чув. А люди, які ходили між людей, кажуть: Боже, Славік, якщо б ти чув, що вони там казали? Я говорю, в смислі? Скажіть, та не треба, ти, тобі краще це не чути, що вони казали. Ну, я зразу уявив, що вони казали, да? Але відповідь далі йде через двадцять хвилин, коли пайки почали роздавати. І коли почали роздавати пайки, ці люди, які вважаються українцями, в них було питання, де є Бог, вони, коли видаються пайки, хоча я вам хочу сказати, там були люди, які, якби думаю, що вони не сильно так, знаєте, навіть іноді тих пайків потребували. Але, знаєте, прийшли люди, ну, ми даємо. І там почалося таке, тобі ж відповідь одразу прийшла. Там почались такі вирази між собою, що це, якщо б це зазняти було на камеру, а потім на це питання, де був Бог, просто показати цим людям. От просто показати цим людям. Як ви думаєте? На жаль, але це життя. Далі було таке. Ми приїхали в село Перемогу, це за, за Борисполем. Приїхали в село, роздаємо пайки, спілкуємося з людьми. Одна жіночка йде, плаче, я обнімаю, питаю, як ви себе почуваєте? І вона починає мені розказувати, знаєте, у мене син в полон потрапив. Я говорю, а як? Як? Що сталося? Та говорить, ми, у неї ще донька є, ми сиділи вдома, а які мужчини все-таки вони ходили на роботу.
І вони йому і вони хочуть йти на роботу, і він каже, я піду з вами. Вони кажуть, та, та сиди вдома. Ну хто знає, що може бути, що в голову піде цим людям. Сиди вдома. І він каже, мені треба покурити, купити, десь взяти. Та посиди. Ні, я піду з вами. І він пішов. І я, звісно, естественно, що ці жіночки, я ж не буду казати, ну ви ж розумієте відповідь. Я, я в голові розумію відповідь. Знаєте, я її обняв, помолився разом з нею. Але, знаєте, такі випадки просто життєві, вони дають розуміння, чому іноді трапляється те чи інше. І ми розуміємо, що ну, Бог йому не казав, йому, йому казали, що сиди вдома. Бог йому не казав, іди курити, купити. Мама, через маму Бог казав, посиди вдома, не виходь нікуди. Але ну, ми іноді знаємо, як краще. А потім говоримо, а де був Бог? Ми вибираємо, вибираємо, ми приймаємо рішення, а потім запитуємо, де був Бог. Так само я думаю, що ми не знаємо життя всіх людей. Не знаємо, що вони робили до війни, під час війни. Ми нічого не знаємо. Нічого не знаємо. Бог знає. Але, звісно, це не повинно, знаєте, робити на те, що ми повинні стати дослідниками, хто що робив. Я вважаю, що в першу чергу ми повинні роб... любити людей. І якщо людина потребує цього допомоги, ми їй повинні допомагати. Ми повинні її підтримувати. Але коли людина починає звинувачувати Бога чи когось, це її вибір. Це її вибір. Ми повинні просто розуміти про те, що, як віруючі люди, знати, що говорить Бог по тому чи іншому питанню в нашому життю. В Біблії на все є відповіді. Ми повинні просто читати і знати. І приймати на віру іноді те, що іноді нам важко зрозуміти. Ще раз я повертаюсь до того, що Бог всемогутній. Всемогутній і всесильний. Ви можете зрозуміти, як працює Всесвіт, а Бог зробив цей Всесвіт. Ви можете це пояснити? Не можете. Є багато речей, які ми не можемо пояснити, але вони створені і вони працюють. Так само, коли Бог говорить в Слові Своєму, наприклад, ми всі знаємо це місце, хто не знає, буде знати. Написано, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Звісно, коли ми переживаємо страждання і проблеми, у нас зразу виникає питання: на добре, на яке добре, де добре? Але навіть важкі обставини в нашому житті ми переживаємо, і Бог через своє слово, Він говорить, що буде добре. Як в це повірити? В це потрібно повірити. Це потрібно прийняти. Хто така віруюча людина? Віруюча людина – це та, яка людина не бачить, але вірить, що все буде добре. Зараз не добре. Але якщо Господь допустив це моєму життю, значить, Бог бачить те, що я не бачу. Бог знає те, що я не знаю. Потрібно довіритись, тому що Бог не обманює. І ви знаєте, ще раз, коли ми переживаємо ці проблеми, труднощі, нерозуміння, іноді просто нас починає, як сказати, ми шукаємо стабільність, ми шукаємо миру. Як його знайти? Перший пункт – молитись, розмовляти з Богом. Другий пункт – молитись, розмовляти з Богом. Третій пункт – молитись і розмовляти з Богом. Молитись і розмовляти з Богом до тих пір, поки не прийде розуміння. А навіть якщо воно не приходить, пусть прийде, нехай прийде мир в наше серце, який вище нашого розуму, як написано в Слові Божому. Наступне, я хочу, думаю, що ми всі знаємо, але хочу ще раз привести цей приклад, коли Соломон сказав дуже сильний вірш. Це написано в приповісті три, п'ять, шість. «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Він говорить, надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Найрозумніша людина, наймудріша людина, яка багато чого розуміла, написала приповісті, написала е, ще одну книгу. Вона зрозуміла, що бувають такі дні, бувають такі моменти в нашому життю, коли все стає дуже незрозуміло. Ти переживаєш якісь страждання, яким пояснення якби немає.
І як би він не роздумував, він не може зрозуміти, чому так. І ось такі моменти іноді потрібно перестати, як сказати, сильно роздумувати, тому що це заганяє ще більшу депресію, ще більше хвилювання. Просто треба зупинити це думання і повірити серцем, і довіритись Богу серцем. Що якщо я зараз не розумію, мій розум не може зрозуміти, потрібно покладатися на Бога всім своїм серцем. І розуміти, і вірити, що колись прийде розуміння того, що чому так сталося. Ми розуміємо, що якщо ми... Є такі моменти, що через деякий час ми починаємо розуміти, чому це сталося. Через деякий час. А є такі моменти, коли ми можемо, і живучи тут на землі, взагалі цього не зрозуміти. І ми зрозуміємо тоді, коли ми будемо де? Коли ми зустрінемося з Господом на небесах, і там нам стане все зрозуміло. Все зрозуміло. І, друзі, я думаю, кожному із нас, кожному потрібно готувати себе, навіть не, не вже бути готовим. Але якщо, не, якщо хтось цього не робив, то це треба зробити. Поки не закінчиться війна, поки не закінчиться війна, буде дуже багато всього незрозумілого зараз. І нам потрібно до цього готуватись, що якщо нам щось не зрозуміло, Бог розуміє, Бог знає, Бог тримає під своїм контролем все. Нам просто треба йти далі, жити далі, робити свою справу, робити те, що ми можемо. І знаєте, як завжди я люблю наводити приклад, банальна єврейська приказка. Коли людина втрачає сенс життя, говорить, як жити далі, як це зрозуміти? Говорить, ти не думай, ти роби, ти потім зрозумієш. Так часто іноді в нашому життю, іноді деякі речі втрачають сенс. Навіщо я це роблю? Кому це потрібно? Ну, ви розумієте, да? Іноді буває таке. І іноді просто треба не думати, а робити. Ти думай, ти потім зрозумієш. Так як тут. Серцем повір, серцем зрозумій, що Господь все контролює. Ми в Його руках. Ми в Його руках. І ще раз, Бог любить кожного із нас. Бог є любов. І все, що Бог робить, Він робить із любові. Але багато чого в цьому життю і на цій землі стається погано із-за того, що людина приймає рішення. І за це рішення людина має відповідальність.
Це потрібно розуміти. Але навіть і навіть погані якісь рішення Бог може обернути через деякий час і виправити це на добре. Головне вірити. Що потрібно робити? Молитись. Молитись і покладатись на Бога всім своїм серцем, коли так важко щось зрозуміти, коли так важко думати, вірити серцем, довірятись Богу, шукати Його. Ще раз, це дуже важливий вірш. І мир Божий, який вище нашого розуму. Чуєте? І мир Божий, який вище нашого розуму. Дуже часто ми іноді одному свідчимо. Я відчуваю в серці мир, а головою не можу зрозуміти. Так Бог іноді працює. І в цьому є благословіння, що ми знаємо Бога, що навіть якщо ми щось не розуміємо, Господь дає нам мир і відчуття, що дитина моя, я все контролюю, я все тримаю в своїх руках. І ми віримо, що прийде час, Україна розквітне, Україна стане краще, Україна стане дивом для всього світу, як виборювати свою незалежність, як незалежно від обставин, все одно йти далі, будувати своє життя і служити Йому. Амінь.